Доброго ранку всім. Так, мої діточки знов поїхали десь в город. Повезли бабулю по її справах. Ой, а мені щось треба придумати їсточки. Є ще борщ вчорашній і, думаю, картопляників зжарити. Так, картоплю я тру, щоб було бігом. Так, натерла я картоплі. Картоплю я терла переміжку з цибулею, тоді воно не чорніє. Так, сиплю я отакої приправки до картоплі трошки. Я приправою не зловживаю, але отакій жовтій пачечці мені саме лучше подобається, вона дуже пахне. Я пробувала всяку на запах, але ця саме лучше мені сподобалась. Так, сипемо трошки. Трошки муки.
Ще чуть-чуть. Юшечку я зцідила. Тепер будемо жарити. Діточки вже приїхали, картопляників нажарила, часничку надушила. Борщик гріється, будуть обідати. І що, в другий рейс, да?
Угу.
І далі поїдуть. Приїхали, пообідали, переділися, часок поносили дрова і поїхали назад. Наташа вже й мусор зробила. А поїхали, бо Насті сьогодні до окуліста. Їй приписали очки і на провірку, чи що там. А Наташа з Ігорем поїхали в водоканал. Вони поставили лічильника, а тепер треба написати заяву, опломбірувати. Ну, в общем, справ багато, так що вони сьогодні будуть довгенько. Так, це прицепу дров сюди втулили. Поки хай лежать, зараз перерізати нема часу. Ой. Якби вдома були, а тоді вже порізати в будь-який час можна. Так, коти, не мішайте. А дивись, який ти гарний, яке манюсіньке було, який зробився гарний. Да? А вредний який. Так, на дворі вже смеркає. В Ігора маленький ремонт. Готовиться на завтра на підробітки. День проїздили, але це таке, що треба було. Ой, ой, ой. Щось ти таке робиш, світить лампочка, нічого не видно. Щось з гідравлікою грається.
Да, погода зараз трохи дає підігнати роботу. Але на сої і на ячмінниську горати не можна. Пробував Ігор себе на городі по ячменеві та й покинув. Не можна. І сусіди ось теж в нас ячмінь.
Блядь, це з коміном, бля, я думаю, що воно?
Ага, я підсипала отих гілячок з листям, а воно як всипала, наче горіхи, як бахнув дим. <laughs> Треба трошки, я відро жбурнула туди. Гілячками нагоним температуру. Але ж треба коло них все время, воно бігом згорає, туди-сюди бігай. Так, щось він. Що це ти там робиш, стогнеш?
Кольця.
Кольця міняє, ага.
Вже зажимає то все.
<laughs> Нема відпочинку ні днем, ні ночою. Ну нічого, випаде сніг по коліна, може, цей рік, то тоді відпочинеш. Бо якщо снігу не буде, то відпочинку не буде.
А як не випаде, то нема відпочинку.
Відпочинку не буде, як не випаде. Будемо село розчищати від чагарників, поки міліція ще не ганяє, як у людей. То хоч би спасибо казали, щоб цей, що вирізають, що не заростає село.
То вовки завиють.
Ага.
Скажу.
Уже фазани кричать, що не можна переслухати, розмножилися.
Лиси вже є в селі, да?
Лисів повно, фазанів повно. То ще як не будемо вирізати ці геляки, то взагалі буде капець.
Я комусь гіляки не різав.
Собі? Чого комусь? Ось один город обчистив, будеш мав на цілу зиму палити чим. Наташа собі заглядає, що там, чи помагає, чи так дивиться, ну як без неї. Вони все разом. Кругом разом. <laughs>
А чи не тече?
А, ти дивилася, чи не тече?
Так.
Думаю,
Він піднімає, опускає, а я заглядаю, чи не пускає.
А я то думаю, що ти там побачила?
Він з тої сторони погано видно.
Ага. І знов дав їй роботу. Під трактор заглядати. А я вже за компанію собі заглядаю. Щось Олешки довго нема із садочка на каву з мамою. Так, Олешка з мамою заїхали. Мама на каву. А Олешка казала, кашку будеш їсти молочну. Бо Настя їла кашку, а він захотів сира зі сметанкою. Ти таке любиш, да? Сир треба їсти, це кальцій. Будеш крепким, богатирем, да? Він хоче богатиром бути.
Я хочу не з мультиком багатирі.
А.
Я хочу оцим чорним бути.
Да?
Да.
Ага. У нас згоріла лампочка в кухні. Наташа сьогодні купила. Зараз поміняємо. Їж, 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 мама тебе чекає, їж. Ой, добрий, да? Та як коровку не тримати, як Олешка сир любить. А вареники з картоплею любить чогось, а не з сиром. Да? Треба йому спеціально варити з картоплею. Знімаю на помацки. Купила Наташа лампочку.
Угу, лампочки, як збитий вертольот, 100 гривень лампочка.
А що ж там в ній таке, що це вона така дорога?
Я не знаю. Ну, 2 года пише гарантія. Не знаю, ми хоч цю коробку не викинути. Ми щоразу купляємо, хоч і гарантії дадуть, але щось дурні не веземо і не міняємо. Опять купляємо нову.
Все? От молодець, все. Все, тепер будеш богатир. Що вже, додому зібрався? Да.
Угу.
І що, і що, і що?
Лампочка як лампочка.
Да. Ну, запам'ятаємо, наскільки їй хватить.
Всі попили вже кави, всі порозходилися, пороз'їжджалися, а Ігор ще крутить. Добре, що світло кругом горить, видно, що крутити.
Що як на завтра трактора треба?
Ну да. У нас вже без трактора, як без рук. То з маленьким справлялися, то справлялися так, по хазяйству вдома, а це ж, щоб щось десь здіскувати чи привезти дрова десь дальше із дачів, та й треба трактора великого. Ну, раніше наймали, тепер як своє є, хоч воно і не нове, треба крутити його частенько, ну, зато своє. Так. А я оце кручуся, бо мені ще доїти йти. Коровка водички вже попила, їсть. <laughs> Через віконечко бачить всіх. Ой, такі справи. Всім на добраніч, тихої всім ночі.